Чи задумувались ви колись, як стати багатим за один день і більше ні про що не думати? А от п'ятнадцятилітній чувак Гріффін створив свою монету і заробив більше шістдесяти тисяч доларів за тридцять хвилин. І так, це не клікбейт, а реальна історія. І насправді таких історій є чимало. Де чуваки створюють свою монету і заробляють мільйони доларів і живуть в кайф. Але чи справді все так просто, як я кажу, і чому багато людей втрачають всі свої гроші на цих монетах? В цьому відео я поясню, що і як до чого. Коли ми думаємо про людей, які створюють власну криптовалюту, то уявляємо собі серйозних дядьків-програмістів у костюмах, які пишуть складний код і розуміються на блокчейні краще за всіх. От, наприклад, розробник ефіру Віталік.
Виталик, говори в микрофон поближе.
Хорошо.
О!
Так.
Не, не...
Так.
Ну, чим не серйозний? Але насправді часи змінились. Сьогодні створити власну монету може будь-хто, от натурі кожен, просто за пару кліків. І для цього взагалі не треба писати новий блокчейн. Достатньо просто обрати вже готовий. Наприклад, Ethereum, Solana чи навіть Bitcoin. І вже на базі цього випустити свій токен. І нам на допомогу приходить сайт, який змінив світ мем-токенів. Це PumpFun. Що це таке? PumpFun – це децентралізована платформа, що функціонує як SaaS рішення для швидкого створення власного токенів, бла-бла-бла-бла-бла. Коротше, простіше кажучи, PumpFun – це сайт, на якому можна зробити свій токен на базі Solana з гаманцем Phantom. Все, що потрібно, це придумати назву монети, поставити кількість токенів і заплатити три долари за її вихід. Так ось, ми на сайті. Для початку ми логінимося, підключаємо свій гаманець Phantom, тоді нажимаємо Create Coin. Тут ми придумуємо ім'я монеті, тут ще щось придумуємо, коротше, пишемо, яка крута монета, бем-бем-бем. Далі додаємо ссылки, от можна ссылку на сайт своєї монети, Twitter аккаунт, на Telegram-канал. Далі ми вставляємо фотку нашої монети і нажимаємо Create Coin, пишемо, скільки Solana ми хочемо сюди внести, Create Coin. Ну і, звичайно, треба мати Solana. І все. Вітаю! Тепер ти офіційно власник своєї криптовалюти. Але що далі? Як з цього заробити? І тут починається найцікавіше. Насправді твоя монета сама по собі нічого не варта. І неважливо, чи вона має якусь користь, чи не має. Це просто рофл монета, яку ти щойно створив. Щоб на ній заробити, її ціна повинна зрости. Наприклад, уявімо, що коли ти її створював, ти вклав сто доларів. Це твої стартові сто доларів. Але щоб реально заробити, потрібно, щоб ціна твоєї монети зросла. І як цього досягти? Потрібно, щоб люди її купували. Коли купують більше, зростає її капіталізація. Наприклад, капіталізація твоєї монети зросла з десяти тисяч доларів до п'ятдесяти тисяч. Це значить, що твої токени тепер коштують у п'ять разів більше. Тобто ті самі сто доларів, які ти вклав на старті, тепер стали в п'ятсот доларів у твоєму гаманці. Але, як я вже казав, ти просто створив рофл монету, яка сама по собі нічого не варта. Єдине, що може зацікавити людей, це щоб вона була прикольнішою і смішнішою за інші монети. Та й блін, що ще треба людям? Подивись на Dogecoin чи Shiba Inu, вони ж теж чисто з приколів виросли.
Dogecoin взагалі досягнув більше сорока мільярдів капіталізації. Тому тут вирішує тільки хайп і те, як ти представляєш свою монету. Одного разу я взагалі вирішив створити свою монету. Назвав її Baggy Jeans, ну, прикольна ж назва, правда? Зробив легенький сайт, Telegram-канал, коротше, всі діла, що треба. І вже потирав руки, уявляючи, як рахую гроші. Але реальність виявилась іншою. Ніхто навіть не звернув уваги на мою монету. Найсмішніше і, мабуть, найболючіше в цій історії те, що я запустив її в ту саму ніч, коли вийшов Трампкоін.
Пацани родненькі, тільки що ну, створив я свою мемкоін, назвав його Baggy Jeans, йо-моє, ось. І, і хто хоче, можете купити там на долар два, буде, буде приємно. Во. Ну, коротше, да.
Замість того, щоб купити монету Трампа, я тішився своєю монеткою. І тепер це фому я відчуваю досі.
А ще прикол, знаєте в чому? <laughs> В тому, що в мене є наклейка Трампа. Цей тип от кричав, кричав, а я не купив. І все, і нема в мене бабок. І що робити, блін? Да, а, а от мої baggy джинси не ростуть.
Тож, ми зрозуміли, секрет успіху будь-якої такої монети залежить тільки від хайпу і від того, наскільки вона зайде людям. На початку відео я вже згадував історію про п'ятнадцятирічного пацана, який створив свою монету і заробив космічні гроші. І впевнений, ви вже чули цю історію. Він наробив шуму, розказав, що це крута інвестиція і так далі. Ну, коротше, все, щоб люди інвестували в його монету. Але прикол у тому, що реально заробив тільки він. Усі інші, хто купив його монету, втратили свої гроші. І ви спитаєте, чому? Бо Гріффін просто злив усі свої токени і обвалив ціну до нуля. І тут ми підходимо до істини. Світ мем-токенів, які створюються за п'ять хвилин, це справжнє казино. Тут люди купляють просто джипег картинку з жабкою і можуть так само швидко заробити, як і втратити все. Ти купив монету, вона здалась тобі прикольною, ти вже бачиш непоганий профіт, а за секунду твої гроші зникають. І все це через те, що власник монети продав усе, що мав, і обвалив ринок. А тепер переходимо до питання, чи є взагалі сенс створювати свою монету? Чесно кажучи, якщо ви не якась відома особистість, яка може наробити шуму одним постом у Твіттері, або якщо ви не вмієте робити реально смішні меми, то, мабуть, сенсу немає. Бо тут весь прикол тільки в тому, щоб ваша монета була цікавою іншим, чи то завдяки вашому посту в соцмережах, чи просто через якусь ржачну картинку. Якщо цього не буде, з великою ймовірністю ви просто втратите свої гроші. Ну, або по фану можете зробити свою монету, назвати в честь себе, вкласти в неї десять доларів і вимахуватись перед однокласниками. Коротше, монету зробити легко, пару кліків і все. Ти вже криптобос. Але фішка в тому, що без хайпу вона нікому не потрібна. Якщо ти не шариш за меми, не вмієш розкрутити прикол, або в тебе нема свого двіжу в соцмережах, то шансів майже нуль. Тут або ти вистрілив і тебе всі знають, або ти просто злив свої десять баксів. Дякую за перегляд, всім пока і підписуйтесь на Telegram-канали, коротше, всі діла.